Добрий ранок. Кому він добрий, кому не добрий, не знаю. Але я сьогодні прокинулась від звуку шахеду, який летів повз наш будинок. Це такий звук наближаючого, як літака. Важко пояснити. Ну, розумієте, два часа ночі, друга година ночі, я сплю міцно, якби глибокий сон, і я просинаюсь від того, що я чую, як наближається звук, як самольота, як шахе, як ракети, як шахеда. Ну, це вже потім зрозуміло, що це був шахед. І я під цей звук прокинулась, і потім побачила спалах і почула вибух. Через двадцять хвилин буквально знову звук шахеда, знову вибух. Ну, з двох годин ночі <laughs> я вже не сплю. Зараз уже шоста година ранку. Мені потрібно збиратись на роботу. Всім гарного дня! У мене тепер є таке дзеркало, де я можу себе показувати повний зріст. Починаю ранок з склянки води теплої, потім п'ю чай, збираюсь, іду на роботу. Мабуть, це в усі, в кожного так. Я не знаю, як себе знімати, <laughs> і щоб було видно мене, моє обличчя. Ну, буде як-то так, наполовину. Я ще нічого, да, навіть не зачесувалась, ще не вмивалася. Зараз я п'ю воду, потім займаюся вже собою. Не знаю, що вам викладувати. Настрій сьогодні у мене не дуже, будемо так казати. Користуюсь я оцим кремом. Купила його у Watsons, зараз покажу вам. Такий, я думаю, ви такі бачили у Watsons. Але до цього у мене була така сиро, сирова, сироватка.
Така сироватка. Вона дуже якісно зволожує шкіру. Вона в мене закінчилась. Чекаю, знаєте, як чекаю зарплату, щоб я її десь купила. Здається, вона є в Епіцентрі, на мейкап є. Ну, в общем, я виберу. А поки що користуюсь тільки цим зволожуючим кремом. Він дуже добре зволожує шкіру. Наскільки мені це здається добре. Я ж не, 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 не спеціаліст, не експерт в б'юті-процедурах, але думаю, що гарний крем. Сьогодні я з вами хочу. Хочу з вами сьогодні почати свій ранок. Дивіться, які в мене квіточки, які в мене орхідейки. Зараз я вас переключу. Зараз переключу на ту сторону. Дивіться, як у мене порозквітали орхідейки. Ну, не всі. Оця у мене впала з рук і прямо одламався вершочок. Я не знаю, що з нею робити. Залишила, якщо вона загине, то я її просто викину. Так, що в мене ще цвіте? От цвіте отака манюнька і цвіте бігліпчик Хоткіс. Він завжди тягнеться до вікна. Ще в мене скоро буде цвісти оцей, забула як назву, боже, забула назву. Ну, він буде білий і такий не зовсім, як всі орхідеї, зовсім інший, інша квітка буде. Я вам його потім покажу. Ну і більш нічого. В цьому році у мене більш нічого не квітне. Ну, добре, хай буде так. Все, збираюся далі на роботу. Далі я п'ю чай. Чай я заварюю в чашці. Мені подобається, коли там я бачу, як розкриваються ці листочки, які були спочатку такими малесенькими крупиночками, а зараз ось такі прям листя, велике листя чаю. Цей чай я п'ю вже багато років, він мені дуже подобається. Він смачний. А ще в мене, дивіться, скільки фруктів. Я взагалі така. Купила авокадо, купила яблука, помідорку. Кажуть, щоб авокадо достиг, їх потрібно покласти до яблук. Я поклала, чекаю. Ну, вроді би такі. Чекаю, коли достигнуть. Так що смачного. Я п'ю чай без Бутербродів, без нічого. Я стараюсь, намагаюся інтервальне харчування використовувати, тому що для мене це самий найкращий варіант для того, щоб підтримувати вагу, підтримувати тіло <clears throat> у формі, вибачте. Це найкращий варіант саме інтервальне харчування. Це коли шістнадцять годин ти не їси, а їси тільки вісім годин. Я не снідаю, потім я обідаю і вечеряю, і все. Все, зібралась на роботу, вдягла цей кардиганчик такого зеленого кольору. Наче він смарагдовий, наче він такий, як бутилочний, пляшковий такий. Ну, до джинсів, мені здається, гарно. Трошки, мені здається, рукава закороткі. Піддягла під низ свій термолонгслів, він тепленький. І він трохи виглядає з рукавчиків. Ну, нічого. Мені подобається. Красиво. Під блакитний колір джинсів цей, цей кардиган пасує. Так от, як то я піду така на роботу. Все, макіяжем я не користуюся, тому що в мене проблеми з очима, я лікую алергію на очах. Тому волосся я збираю до кучі на роботі, макіяж не використовую, тільки засоби по очищенню, по зволоженню і все. І <laughs> іду з природною красотою, з природною красою, отак от, о, так мене видно. <laughs> Іду з природною красою у світ. Так що, яка є, я собі така подобаюсь. Деякі коментатори, ну, дівчата, не знаю, <laughs> хто вони такі, мені рекомендують звернутися до косметолога, звернутися там корні зафарбувати. Так, я знаю, що їх потрібно фарбувати, але я ж не можу їх фарбувати кожного дня. У мене за два тижні одростає волосся, я фарбуюся, коли це приходить час. Я все це бачу, я все це бачу, дякую вам за коментарі. І ще хочу вам вас попросити, хто дивиться мене без підписки, а я бачу, що в мене дев'яносто з лишнім відсотків дивиться мене без підписки, я прошу, підпишіться на мій канал, будемо далі проживати наше життя разом, якщо вам цікаво. Дякую, все, пішла на роботу, всім гарного дня. Такий сьогодні вийшов у мене влог. Провела ранок з вами і зібралась на роботу.